Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь. Зараз прокинулись, живі, здорові та й добре, треба працювати. Зараз мелимо пшеницю, ячмінь. Також писали і на Вайбері, і в коментарях: "Василь, покажи свій зерносклад". Але це якби смішно назвати це зерноскладом, тому що це ніякий не зерносклад, це просто маленьке приміщення для, ну, господарства, для дроблення та і все, для зберігання пшениці та ячменю. Дивіться, ну, раз просять, покажемо. Раніше думав, треба затарюватися, але так, це правда, правильно, але не в моїй ситуації. Зараз треба як по мінімум працювати. Дивіться, ось така в мене мельниця є. Мельниця, тобто слабовата. Ну, багато в кого людей така мельниця, починаючих свиноводів. Але вона маловата, дуже довго. От я, наприклад, ось цей мішечок, скільки тут, 25 кг, мелю десь та хвилин 40 точно я мелю. От уявіть. Ну, тобто багатенько, часу багато займає, все в пилюці. Беру пшеничку, ось така купував на днях, 3,50 ціна, суперова пшеничка. Сюди набираю ячмінь, тобто пшениця, ячмінь, пшениця, ячмінь. Тут у мене бочечка, точніше така мішалочка. Тобто без неї раніше мішав корить, але спина болить, стоїш раком, то й тяпкою гребеш, а зараз нормально. Все, насипав горох, макуху, відважив, перемішав. Чудово. Тут намагаюся, щоб постійно в мене були дві бочечки набиті зерна, тобто пшениця та ячмінь. Постійно намагаюся, тому що буває, світло пропадає на неділю. Якраз пропадає на неділю, мені вистачає ці дві бочки тільки годувати. Як тільки світло появляється, я знову цілий день і ніч мелю, до ночі мелю, до речі, буває взагалі до 10 вечора мелю, якби, щоб було постійно в наявності, тому що якщо світло виключать, то все хана, якби, а свиням їсти треба. Тут у мене висять багато мішків, ну це все диряві, зараз покажу. Наприклад, ось просто нові мішки купував, нові мішки, дивіться, ось новенькі, бачите, просто виїдають всередину. Так, де не піднімеш, середина. От піднімаєш, середина, бачите, просто середину так, ось вони, думав, що тут не будуть лазити, це тобто вони з'їли не там з'їли, коли було зерно, а з'їли вже, коли я зерно вибрав, були ціленькі мішечки, я ще такий, я думаю, ох ти, класно, мішки цілі, тобто не погризані, повісив сюди. Але миші залазять прямо сюди всередину і, бачите, виїдають тупо всю середину виїли. Так само ці всі мішки, усе все з'їдено. Тому ось, до речі, купив нові мішки, знов таки новенькі, бачите, Сьогодні ще будемо докупляти. Ціна такого мішка начебто 12 гривень. Це знайшов самі дешеві, які є у нас в місті. Ну, в принципі, вони здоровенькі, але не дуже товсті. Ну, нормальні, середні, коротше. Сьогодні ще докупимо трохи. Розклав. Тут у нас скільки ми брали? 700 кілограмів. Ну, тобто, будемо так потрошки. По 500 кілограм можна докупляти пшенички. Звичайно, що можна тут, я тоді накладав майже до 2 тонн. Тут до самої стелі всю грубу закладав, плюс тут все закладав також до самої стелі, але немає сенсу, я ж кажу, зараз затарюватися. Пшениця, ячмінь є в наявності завжди у всіх фермерів, тому ж гнатися за цим не треба. В будь-який момент подзвонив, приїхав, купив. Тобто тут у мене ще є ось для Васьки. Дякую фірмі Міоліт, але зараз вона по-іншому називається вже. Дякую велике за допомогу, що прислали. Олександру дякую, Водолаги, ой, Водолаги, кажу, Волиняки дякую, велике дякую, друже. Ще лишилось 5 кг, ще, тобто намішаємо ще Васьки, але вже тоді, коли він буде сам, ну, самостійно сидіти, йому ще тут хватить. Ну, тут у мене ще ароматизатора оці, які лишилася, дуже класна штука. Також дякую підписнику, прислав. Стосовно тут у мене завжди під стінкою стоїть білкова група, тобто горох та макуха. Але зараз якраз закінчилась, горох повністю закінчився. Це у нас тут намішана горох макуха на сьогодні. А макухи лишилось ось також дуже-дуже мало. Ну там, зараз покажу. Купую я її такими лепестками, але мелю самостійно. Бачите, ось така фракція виходить. Тобто на своїй я не мелю, тому що застряє постійно, це нереально помолоти. А коли друг, до речі, Роман приїхав, сьогодні мене підстриже, підправив бороду, тому що він у нас барбершопер, він робить все чітко, красиво. Він сьогодні приїхав в село, тому якраз підемо до нього намелим макухи та трохи приведемо себе в порядок. Тут сьогодні зараз вправляємось, купаємось та їдемо в місто, будемо купляти макуху та горох. Отут у мене стоїть завжди макуха та горох, тобто білкова група. Тут постійно в мене, да, завжди було це все в ячменю. Тут тони 3 мені влазило, а то й майже 4 ячменю. Але я подумав, що зараз я хотів затаритись, ціна добра, є по 3,50, але не буду. В принципі, ось так постійно по 500 кг буду докупляти, сюди висипати, так насипі мішками, або прям, ну, або відрами сипати. То, в принципі, ось так. Закінчився, поїхав, купив півтони, це не проблема. Закінчилась пшениця, поїхав, купив півтони, в мішках склав. Тобто ячмінь насип'ю, пшениця в мішках. Тут у мене стоїть, буде стояти три бочечки, ну вже стоїть. Дві бочки з кукурузою, ось вже трохи підмолов. Кукуруза шикарна, файна, 5 гривень ціна. Ну просто бомбезна кукуруза. Тут буде постійна кукуруза також, наприклад, ось закінчується, поїхав, придбав дві бочки. Закінчується, поїхав, придбав. Тобто потрохи, потрохи, але поступово, я ж кажу. І буду намагатися постійно також, щоб в мене було бочка 200 літрів намелена, точніше вже намішана горох та макуха. Бачите, тут все пшениця, кукуруза, горох та макуха. Тобто білкова група, все намішана. То Зараз це ж закончилось, нічого було мішати, то я от бочечку за 3 дня майже і впороли вони ці свині. Тому сьогодні придбаємо макухи, намелим та підмішаємо. Тобто ось так. Ячмінь півтони, тут у нас 400, ну, 300 кг кукурудзи влізло, тут у нас 200 літрів вже намішаного. Тут у нас буде постійно стоять горох та макуха в мішечках, будемо підбирати. Ну і намагатися, щоб в запасі завжди було намелено дві бочечки дерті набита. Це треба, в моїй ситуації це треба. Тому такі справи. В принципі, все. Який це ніякий не зерносклад. Тут показувати толком і нічого. У нас погода супер, сонечко, тепла. Рижий, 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 іди сюди, рижий. До речі, рижий, стосовно рижого, хто пам'ятає, що собака прибилася. Нашийник знімає, скільки раз садив на нашийник, він його постійно знімає, а так перепригав через забор просто та і все. Якби закривав його у дворі, прикармлював, і він перепригав через забор. Зараз просто приходить, зараз піду покажу. Лежить просто, чекає, поки його погодують, але в двір не заходить. Хитрий, хитрий. Що ти? Хвостом мотиляєш, а, друже? Що ти, а? Друже. Кам боїться телефону, він трохи запуганий, десь прибіг, мабуть, з бойових дій, боїться, запуганий трохи, але класна собака, але не хоче жити у Василя, тікає. Приходить, просить їсти, матуся його годує, отут сяде біля калітки і просить їсти. А як жити, так не хоче, да? Хитрий, хитрий. Ну що, що? Чухати постійно треба, у мене ж теж своя праця, мені треба бігти зараз молоти, працювати. Тому, друзі, ось так, показав вам типу зерносклад, якби, але для починаючого фермера свиновода цього достатньо. Все, вже включимося, як будемо їхати в місто, або коли придбаємо нашу білкову групу, покажемо, які ціни. До речі, ціни підростають зараз. Ну, все побачите, все узнаєте. Так, друзі, вже ми зараз мелимо макуху, бачите, весь в макусі. До речі, мелимо Романа. Роман вернувся з міста, каже, нахрен треба, нахрен то місто, буду жити в селі. Так і сказав, прям чуть ли не матюком. Тому, якби де б ми не були, а вертаємось в село. Стосовно макухи вже пройшло 2 дня, тому що перший день я виїхав, піймав яму на трасі і вдарив сильно колесо, заїхав на СТО, просидів в черзі 3,5 години або 3 десь так. То поки прийшла моя черга, поміняв, я змінив колесо, ну, колесо, поїхав На цей магазин вже був закритий. Сьогодні поїхав, не було макухи, там, де я завжди беру по 6 гривень, не було макухи. Прийшлося що робити? Прийшлося їхати брати в інший магазин, в дорогий, по 10. От уявіть, 4 гривні різниця. Тобто на цих двох мішках, якби я брав би, ну, по 6 гривень, я б зекономив би 400 гривень. Але, як ви бачите, варіанту немає. Ось виходить, що два мішка макухи, два мішка гороху, ось вам і виходить 1600 гривень. А для тих, хто пише, що дуже дороге м'ясо, зерно дешеве, а дуже дороге м'ясо. Так, зерно дешеве, але я не хочу годувати одною дешевою пшеницею 2 роки, щоб то порося виросла. Треба, щоб білок. Тому, якби, годівля в мене виходить дорога. Це ми вже намололи. Ось так виглядає така мелена. І що скажу, навіть не дуже сильно вона і пахне. Тобто, скоріш за все, не свіжа. Треба, якщо є у вас можливість, десь шукати цю маслобійню, там, де б'ють масло, там треба шукати, там завжди свіжа, пахуча. Але у нас все закрито, нічого не працює, всі виїжджають, тому дякуючи Богу, що і це є. А ось така вона не бита. Тобто, ну, ось так виглядає, бачите. І, до речі, б'ю ось у Романа на такій крупорушці, але також проблематично. Ми оцей мішок вже десь, ну, десь годинку ми били цей мішок, тому що кожна хвилина застряє. Застряє дуже сильно, тобто сюди палкою не проштовхнеш, тому що високий оборот, якщо залетить туди щось, то хана. І виходить, насипав, застряло, витягнув, розібрав, опять насипав, застряло, витягнув. І так ось мучаємося з Романом уже цілу годину. Але нічого. В принципі, бачите, от 1600 мені вийшла ця білкова група, ну це мені на місяць, на місяць. А ви пишете м'ясо дороге. Ну, якщо дороге, то купляйте дешеве в супермаркетах. А ми будемо годувати горохом, макухою, та буде супер сало та м'ясо. Тому працюємо далі. Так, як бачимо, бочечка наша пуста. Тут у нас, ну, завжди буде намішана горох та макуха. Ну, тобто повністю готовий корм. Пшениця, ячмінь, кукуруза, горох та макуха. Зараз пуста, треба буде, бачите, під цей попрацювати зараз. Ну, так у нас і виглядає все. Це горох зараз будемо молоти. Це два мішечка ось такої макухи. Але скажу, що вона не дуже пахуча. Буває таке, що прям капець, попадеш на свіжу, пахне, пахне супер. Але це бачу, що така не дуже пахуча, але я ж кажу, да, ну, слава Богу, що і таке є, тому що всі магазини закриваються, ніхто не хоче працювати, всі люди виїжджають. Зараз мелим горох.
Мелим горох. Ну, в принципі, ось такий він. Цілий. Горох ціна 9 гривень, макуха 10. Так, звичайно, що можна макуху у нас взяти кращу і по 6, але я ж кажу, другий день підряд я за неї їхав. Перший день колесо ударив на СТО, на шиномонтажці простояв 3 години, прочекав чергу. Другий день сьогодні їхав, закінчилась. Тому психанув вже, психанув та поїхав, взяв по 10. От вам і виходить. На двох мішках я в мінусі 400 гривень. Тобто, якби взяв би по 6, то було б, ну, був би плюсом. Але що є, то є. Ось цього, я думаю, що два мішечка макухи, два гороха мені хватить десь на місяць. От і уявіть, 1600 я віддав за місяць, а ви пишете: та дорого, та дорого. Ну, я ж кажу, шукайте дешевше. Поки що покупці є, слава Богу, люди підтримують, замовляють, будемо працювати. Я ж кажу, зараз мелим горох, одразу мішаємо. Звідти беремо пшеничку, з бочки кукурузку, тут звідти ячмень. То, в принципі, сюди також постійно намагаємося молоти, підсипати, щоб було в бочечки постійно. Ну, в принципі, горох воно швидко меле. Зараз я за 2 годинки його помелю. Начебто воно буде смішно, якби то що 2 годинки, але крупорушка така маленька, старенька, вже я не став. Ну, хотів, звичайно, що змінити щось, купити міцніше, побільше трохи, але поки що і так справляємось. Зараз не будемо нікуди вкладатися. Тому, друзі, з вами завжди був Василь. Сонце, плюс 27 у нас на сонці. Ми побігли працювати. З вас лайк, підписка обов'язково. Та всім мирного неба, всім пока.